Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це буде максимально експериментальний матеріал. Просто огляд павербанка Canyon Slim PB-2008. Це модель достатньої потужності, щоб заряджати навіть ноутбуки ємністю 20 тисяч мАч або 74 Вт години з підтримкою 100 та 65 Вт на віддачу та прийом відповідно. Павербанк виглядає симпатично, виконує свою роль, компактний і зручний. Вартість цієї моделі на момент написання сценарію складає близько 3500 гривень, тобто 85 доларів або 78 євро. Тобто це не флагманська модель. Тримайте це на увазі, бо флагмани бувають удвічі дорожчі. Комплектація павербанка базова. Сам павербанк у мене йшов заряджений з коробки десь на 34%, а також інструкція та кабель Type-C в Type-C. Кабель короткий і на диво тугий, але це непогано, бо це не кабель для мишки, де потрібна гнучкість. Нічого не буду говорити про інші кабелі, але цей точно від перегину зламатись не повинен. Далі. Скажу одразу, що мені не сподобалось у цього павербанка. Він не металевий, просто зроблений пластиком під метал. І це проблема лише тому, що я звик до суцільно металевих моделей флагманів. Бо по факту це не шкодить PB-2008 ні в чому. Лише допомагає, бо важить вона менше, ніж мої, всього 480 грамів. А у плані температури, яку метал так відводить краще, інші оглядачі, більш технічно підготовлені, довели, що нагріву тут недостатньо, щоб спричинити біду. Банально тому, що площа цього павербанка більша, аніж у аналогів, які вищі, аніж ширші. Я при цьому був впевнений, що це пов'язано з акумуляторами всередині, бо, наприклад, літій-іонні моделі мають певний стандартний типорозмір 21700 або 16500. І раніше високопотужні павербанки збирались саме з таких ось стандартних акумуляторів. Але Canyon Slim PB-2008 – це літій-полімерна модель. А літій-полімерні акумулятори не йдуть класичними типорозмірами. Вони аналогічні, скажімо, акумуляторам в смартфонах. Тому товщина там буде, по суті, якою завгодно. При цьому занадто тонким цей акумулятор робити не треба, бо і ємність буде мінімальною, і гнути його не рекомендується. Плюс сам пластиковий корпус навколо для захисту від зовнішнього середовища теж повинен мати хоча б базову, але товщину. Ємність Canyon Slim PB-2008 складає 20 тисяч мАч або 74 Вт години, як я вже казав. Це ємність рядового ігрового ноутбука. У мого, наприклад, Asus Rockscar 15 G533QS ємність акумулятора складає 90 Вт годин, але з часом сіла до 80. Ну тобто цей павербанк гарантує повну зарядку мого ігрового ноутбука до 90% з нуля. Якщо брати мій поточний смартфон, наприклад, Redmi Note 13 Pro Plus 5G з ємністю акумулятора 18 Вт годин, то цього вистачить на 3 з гаком зарядки. По швидкості зарядки теж все нормально. Повний список стандартів потужностей з усіх чотирьох роз'ємів я надавати, вибачте, не буду, бо він довжиною зі сторінку. І ви це можете прочитати на офіційному сайті. Я посилання надам. Єдине, що скажу, очевидно, що ви в сумі від всіх роз'ємів не отримаєте більше ніж 100 Вт, майте це на увазі. Багато кому це буде очевидно, так, але якщо це ваш перший огляд павербанків, так, дива не очікуйте. Також павербанк не підтримує скрізну зарядку. Точніше, підтримує, але не безшовну. Ну тобто, якщо вимкнеться світло, він не слугуватиме аварійним ДБЖ, скажімо, для роутера. Як мені повідомляли, це для літій-полімерних акумуляторів нормально. Pass-through адекватно працює лише з літій-іонними. Тим більше, що для роутерів існують значно більш традиційні системи. І дешевші також, хоч і менш ємні. Щодо підтримки стандартів швидкої зарядки, то Canyon Slim PB-2008 спокійно віддавав 100 Вт по Power Delivery і приймав 65 Вт від фірмового 120 ваттного блока Xiaomi. Тобто підтримка Power Delivery чесна. Про підтримку більш екзотичних стандартів не заявлено, і це добре. USB вже достатньо розвинений, щоб потреба у всіляких глючних та оверпрайснутих Super Flash Charge або що повністю відпала. Power Delivery вам буде достатньо. Ну а підсумки наступні. Ви можете бути 100% впевненими, що я за допомогою Canyon Slim PB-2008 буду заряджати і ноутбук, і смартфон, і зігріватись від електричних ковдр. Матеріал про них буде вже скоро. Цей павербанк компактний, візуально привабливий, ємний та універсальний, і навіть екран у нього на камеру не мерехтить. Тобто якість компонентів місцями навіть надмірна. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи важлива вам у павербанків підтримка екзотичних стандартів зарядки, ну там вівовських Flash Charge тощо. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!